Представляємо найдивовижніший педіатричний багатопозиційний вертикалізатор, який коли-небудь був створений, ІзіСтенд Цінг. Багатопозиційний вертикалізатор ІзіСтенд Цінг поставляється в чотирьох кольорах і дозволяє за лічені секунди перевести дитину з положення лежачи на спині у вертикальне або лежаче положення на животі. Ця нова конструкція забезпечує плавний і безпечний перехід для дитини, а також значно зручніша у використанні для тих, хто доглядає за дитиною. Більше не потрібно переводити дитину з одного положення в інше для того, щоб змінити її положення. Вертикалізатор Цінг можна використовувати в базовій стандартній комплектації, а також в комплектації, яка буде відповідати додатковим потребам дитини та залучати її до активних ігор. Вертикалізатор ІзіСтенд Цінг в розмірі один підходить для дітей від народження до ста дванадцяти сантиметрів та до тридцяти двох кілограмів. Вертикалізатор ІзіСтенд Цінг в розмірі два підходить для дітей від ста двох до тисячі ста п'ятдесяти двох сантиметрів та до сімдесяти кілограмів. Розглянемо додаткові функції вертикалізатора ІзіСтенд Цінг. Можливість відведення ніг в тазостегновому суглобі до тридцяти градусів. Регульований столик, який можна відсунути вліво або вправо, незалежні мультирегульовані коліноупори, незалежні мультирегульовані підніжки, незалежні регульовані накладки на литки для пристосування до контрактур, формовані та площинні опори, а також асортимент різнокольорових гігієнічних чохлів, які легко миються та зберігають вертикалізатор від забруднення. Обов'язково відвідайте наш веб-сайт три дабл ю крапка ем ел крапка ком крапка ю а, щоб ознайомитися з повним переліком опцій та специфікацій.